Всім привіт! Ви на каналі Myroslava Шоу. Сьогодні ми будемо розпаковувати бумажні сюрпризи. Так, як ви бачите, це не всі мої колекції, я достала не всі мої колекції. Так, давайте приступимо. У нас є колекція продукти. Ось такі пакетики. Різнокольорові. Давайте візьмемо отакий рожевий. Далі у нас колекція арбузики. Вони всі однакові, і тому давайте виберемо якийсь отакий. Далі у нас колекція яєчка. Така необична назва. І того давайте візьмемо фіолетовий. Отакий пакетик. Наступні пакетики у нас смайли. Дуже прикольна колекція стала. Якщо вам буде, ви напишіть в коментарі, яка вам найбільше колекція подобається. Або на який найбільше пакетик вам подобається. Наступна колекція у нас пластирі. Це такі упаковки, а всередині у них фломастери. Давайте візьмемо. Давайте рожевий. Далі у нас колекція мілашки. Моя, напевно, найулюбленіша колекція, тому що вони такі мілашні. Давайте візьмемо ось такий салатовий, е, отакий прикольний. Далі у нас колекція е, написи. Написи, така прикольна колекція, кстати, думаю, вам понравиться. Напишіть в коментарях знизу, е, яка вам, вам найбільше з колекції подобаються пакетики, а та, які вам найбільше подобаються колекції в нас. Так, давайте візьмемо е, рожевий. У нас їх не один рожевий, так що давайте візьмемо. Далі колекція, ну, не знаю, це фірма така kite. І давайте візьмемо пакетик. Вони всі теж однакові, так що давайте візьмемо ось цей. Ось такий пакетик. І найулюбленіша моя колекція от Лалафанфан. Давайте візьмемо, наприклад, ось таку Лалафанфан. Ось таку. У нас сьогодні так багато пакетиків. Ну, давайте візьмемо наш блокнотик. Так, перша наша колекція — це мілашки. Ось наша колекція. Не знаю, я перший раз знімаю, так що я не знаю, під яким нам номером попадеться, так що давайте відкриємо та і подивимося.
Так. У нас сьогодні попались ось такі мілашні радуга та квіточка. Під номером два та під номером шість на першій сторіночці. Давайте їх е, приклеїмо. Так. Два. І ось так приклеїмо. Ось така вона дивиться на, на салатовому фоні. Так, та на блакитному. Я не знаю, як його так приклеїти. Ну, якось справимося. Ось так. Колекція. Ось так. Ось так у нас поки виходить. Так. Наступна колекція у нас яйця. От там, де у нас яйця, ми вибрали фіолетову. Ну, не знаю, під яким нам номером попадеться. Під один, під два, ну, до дванадцяти. Так, давайте відкриємо наш пакетик сьогодні. Ось так. Сьогодні нам попався ось такий набір. Ем, такий художня палітра з фарбою, ну, з кісточкою і з блокнотиком. Так, під номером вісім та два. Давайте наклеїмо перший два. Ем, я, до речі, всім е, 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 раджу, щоб ви теж в такому плані розвивалися і е, щось відкривали свої бізнеси, можна так сказати. Отак, під номером два. Ось. Ось так виглядає. Гарненько. Так, під номером вісім, це ось тут у нас. Вони не поряд, але вони похожі. Малюю в блокноті. І так.
Ось так відкрила. І під номером вісім. Ось так. Ось так у мене сьогодні вийшло. Так. І наступна колекція у нас продукти. Ось наші продукти. Ось такий прикольний пакетик сьогодні. Рожевий та удобний пакетик у нас сьогодні. І ось так відкриємо його зараз. Давайте. М.
Угу.
Нам сьогодні попались чіпси, горішки та сок. Давайте приклеїмо в наш перший автомат, можна так назвати, з їжею. Ось так. Ось сюди. Давайте наклеїмо. Ось так. Далі у нас горішки. Ось так. Ось так. І давайте приклеїмо сік. Ось так виложила. Ось так у нас вийшло. Ось так у нас в автоматі це дивиться. Давайте далі. У нас далі колекція смайли. Я е, чекала відкрити смайли колекцію. Кстати, підходить під фон. Ось такий у нас пакетик. Е, він такий оранжевий, морковний, можна так сказати. Давайте зараз відкриємо. Тут так. Тут у нас буде два смайла. Ось такий, який нам підмігує, та ось такий скрючений якийсь. Під номером дев'ять чи шість. Давайте буде під номером шість. Давайте під номером шість. Ну, або під номером дев'ять. Давайте під номером дев'ять, бо воно якось так розвернуто. Чи під номером шість? Давайте під номером шість, мені більше кажеться, що під номером шість. Давайте перше під, е, підклеїмо. О, дванадцятка. Давайте першу дванадцятку підклеїмо. Смайлик такий прикольний. Попався нам сьогодні. Так.
Номером шість давайте будемо. Не під яким воно номером, чи під номером дев'ять, чи під номером шість. Я приклеїла під номером шість. Ось так у нас сьогодні вийшло. Далі е, наступна у нас колекція канцелярія. І ось наш пакетик для канцелярії. Ось такий пакетик. Цікавий. Думаю, досить цікавий пакетик. Ось так. Щось тут закріплено, так. Я... І це у нас олівець. <coughs> Ось такий олівець нам сьогодні попався під номером один. Це ось тут. <coughs> Так, треба його звернути і ось так забрати. Тоді все вийде. От так. Під номером один. Ще так скручено, але під номером одиничкою. Ось так. Дивиться наша колекція. Олівець. Е, олівець так дивиться. Наступна колекція у нас написи англійською мовою. Так, ось наш пакетик сьогодні рожевий. Давайте відкриємо фон салатовий такий. Нам сьогодні попався ось такий напис. Від під номером шість. Ось він. Тут так. Так. Промальовуємо. Ось так. Ось такий у нас напис сьогодні. Ти чуть-чуть так не влізло, можемо отак зробити. Отак. Ось так у нас дивиться ось такий напис. Наступна колекція у нас фломастери. Ось так тут відкривається. Так. Ось наша колекція. Надо ось так відкрити, воно так легенько відкрилось. Так. Е, так. У нас тут ще один фломастер є. Так. Отак. Е, жовтий та рожевий фломастер. Тут так наклеїмо.
Отак, перший рядочок. Ось так наклеїмо. Під жовтий тут фон та отак. Ось біля жовтого фломастера. Ось так. Дивіться, ось така у нас колекція. Наступна колекція у нас Лала Фан-Фан. Отак. І важко вимовити. Ось такий пакетик нам сьогодні попався. Під номером. Ось тут на упаковці пишеться, я так прикольно хотіла зробити. Під номером чотири. Зрозуміло, дякую. Так. Давайте відкриємо цей пакетик. Тут чуть-чуть так виходить. І так. Нам попалась ось така лафафан. І ось такий одяг тут. Зараз так треба виняти. Більше не всього. Так. Ось наша лафафан. Ось сюди так вмістив. Та ось такий одяг прикольний. Так. Давайте наклеїмо лафафану. Ось так. Отак у нас лафафан дивиться. Так, перший наш аксесуар буде ось така е, топик та е, юбочка. Так я хотіла зробити. Відкривається. Ось так. Тему, але можна якось його відклеїти. Ось так. Всегда на загибах. Как-то так. Отак, платічка. І давайте туфельки приклеїмо. Ось такі у нас туфельки. Такі з бантиком. Отак. Отак. Дивіться на ці туфельки. Та обруч ось сюди отак. Я чуть-чуть хворію зараз. Та я в школу не пішла сьогодні. То я Отака лафа-фант у нас вийшла така прикольна вона. У нас е, такий костюмчик вийшов. Топік, юбочка, обруч та туфельки. Так, давайте перейдемо до іншого блокноту. Ось наша колекція. Це у нас арбузик. Ось такий пакетик. Давайте е, відкриємо. Ух, так. О, клас! Який нам прикольний е, арбузик попався. Там він під номером два. Приклеїмо його під номером два. А тут так відкривається воно. Я теж якось так пробую. Так тут так, типу, кажуть, можна відкривати, але в мене так ніколи так дійствує. Ось так. Ось так е, е, дивиться арбузик. То давайте поставимо галочку на перший наш. Ось так. У мене є синя фіолетова ручка, то ще була під боком. Ось так виглядить наш. Ну, а на сьогодні відео закінчується. Я е, чекаю вас в наступному відео. Підписуйтесь і ставте лайки. Па-па!